Декілька тижнів тому до нас звернулися з проханням допомогти відшкодувати шкоду в результаті дорожньо-транспортної пригоди, через яку загинув кінь. Я дав наступні поради. Потрібно отримати документ про винуватість порушника правил дорожнього руху. Це буде постанова у справі про адміністративне правопорушення, якою водія нерадивого визнають винуватим і, скоріш за все, буде якийсь штраф, але цей штраф він сплатить винуватець не власнику коня, а державі. Проте ця, от, власне, постанова про винуватість, вона буде підтвердженням вини водія в тому, що він порушив правила дорожнього руху. І уже коли ми отримаємо цю постанову про винуватість, ми подаємо позов у порядку цивільного судочинства про відшкодування шкоди, заподіяної дорожньо-транспортною пригодою. Думаю, що в цій справі ми зможемо стягнути дійсну вартість коня, а також моральну шкоду. Бо, як виявилось, кінь був домашнім улюбленцем, діти гралися, майже все село гралося ним. І тому тут є певні емоційні переживання, які зазнали власники коня. Тому я думаю, що будемо заявляти три вимоги: дійсна вартість коня, моральна шкода, а також витрати на правову допомогу. Тобто гроші, які нам клієнт заплатить для того, щоб ми домоглися ухвалення рішення суду про стягнення коштів, можна також цей гонорар адвокатський стягнути із винуватця. Поживемо, побачимо.